Дорогенький наш синочок Василько, мама і тато щиросердечно вітають тебе з днем твого народження. За 38 років свого життя ти пройшов серйозний життєвий шлях. Починаючи з народження в Магадані, школа, ліцей, університет, медакадемія, аспірантура, захист дисертації і порятунок бійців під час захисту України. В свої ще молоді роки ти став полковником медичної служби і доктором філософії. Ти як мужчина будуєш будинок, посадив не одно дерево, створив сімейне гніздечко і народив двох прекрасних синів, продовжувачів родини Горошко. Ти справжній син, батько, чоловік і господар. Нехай у твоїй сім'ї панує благо, щастя і радість. Ти справжній господар, і руки в тебе золоті. Нехай Господь пошле тобі благословення, здоров'я і силу дарують тобі святі. Будь завжди щасливим і пам'ятай, що тато і мама завжди можуть бути поруч і допомогти в любих ситуаціях. Знай, що ми завжди пишаємося тобою. З днем народження тебе, синочок, мама і тато.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з Народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!